Привіт! Знайоме відчуття, коли дивишся на миготливий курсор і не маєш жодної ідеї, про що написати пост чи статтю. Але сьогодні я покажу, як за допомогою штучного інтелекту отримати десять крутих ідей менш ніж за хвилину.
Нашим помічником сьогодні буде chatgpt. Давайте уявимо, що нам потрібні ідеї для блогу про здорове харчування. Зараз ми складемо для нього завдання.
Згенеруй мені десять ідей для статті в блог на тему «Здорове харчування для початківців». Ідеї мають бути цікавими та практичними. Все, натискаємо Enter і дивимось. І ось він, наш результат. Буквально за десять секунд ми маємо готовий список. Ви можете взяти будь-яку з цих ідей.
Наприклад, ось цю, і попросити chatgpt написати для неї короткий план. Дивіться. Напиши план статті. Це економить просто неймовірну кількість часу.
Якщо цей лайфхак був для вас корисним і ви хочете дізнатися більше трюків, як використовувати A I для роботи та творчості, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Дякую за перегляд і нехай у вас ніколи не закінчуються ідеї.